Вітаю, це новини в ефірі телеканалу Буковина. В студії працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. В зоні АТО й далі неспокійно. За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції незаконні збройні бандформування понад 60 разів обстрілювали опорні пункти українських військових. Дісталося і житловим кварталам.
На Донецькому напрямку під вогонь із 122-мм артилерії потрапили українські опорні пункти в Пісках та Зайцевому. Із заборонених мінськими угодами 120-мм мінометів ворог бив по Авдіївці та Новгородському. Під обстріл з гранатометів потрапили наші позиції у Мар'їнці, Луганському, Пісках і Троїцькому. Не припиняє противник збройні провокації й на Маріупольському напрямку. Найгарячіше було під Широкиним. Тут російські окупанти застосували 122-мм артилерію, 120 та 82-мм міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Також з мінометів 120-го калібру ворог стріляв по Водяному та Красногорівці. На Луганщині противник вів вогонь зі стрілецької зброї по наших захисниках поблизу Новоолександрівки та Новотошківського.
Триває 11-й день голодування, яке оголосив голова правління громадської організації «Безбар'єрне місто» Андрій Шевчук. Таким чином він намагався привернути увагу до проблем людей із особливими потребами. Понад 2000 інвалідів в області не мають можливості самостійно пересуватися, тому нині вимагають права на безкоштовний ремонт та обслуговування інвалідних візків.
24 червня голова громадської організації «Безбар'єрне місто» Андрій Шевчук оголосив 10-денне голодування. Утім, за цей час нічого так і не змінилося. Влада і надалі ігнорує вимоги людей з інвалідністю. Сама ж акція протесту триває з початку червня. На центральній площі Чернівців під самим носом у владників встановили намет, де чергують активісти та безкоштовно ремонтують інвалідні візки.
Для міста ми просимо, щоб міська влада надала нам можливість придбати автомобіль, який буде ремонтувати на протязі 8 годин візочок на дому. Розумієте, ми не просимо у них щось такого колосального, щось для себе особисто. Це перше, це рахується місто. Якщо ми говоримо про область, нас цікавить допомогти людям, які живуть за межами міста. Це 1500 людей, яких ми навіть самі не обслуговуємо. І ми просимо від обласної ради, щоб виділили нам кошти на придбання майстерні на колесах.
Новий інвалідний візок коштує близько 4 тисяч гривень. Ця сума часто непідйомна для людей з особливими потребами, тому ремонтувати дешевше. Але часто доставити його до майстерні немає можливості, розповідає пані Наталя, яка приїхала з Глибокої відстоювати не тільки свої, а й права інших.
Нам конче потрібно, от, наприклад, на села, на район. От я з Глибоцького району. Я й недавно зверталася до Андрія Георгійовича, щоб ремонтував мені візка, тому що, ви розумієте, це так, як обув, так як от для здорової людини, яка на ногах, це так як туфлі, босоніжки, чоботи. Їх же не треба одну річ там на цілий рік чи на два. Їх потрібно там 4-5 пар на кожну хоча б пору року, бо людина мусить ходити. Отак і візок, він довго, на жаль, один і той самий, він довго не тримається сам. Його потрібно ремонтувати.
Люди з особливими потребами розповідають, що без інвалідного візка вони залишаються без зв'язку із зовнішнім світом і не можуть виконувати елементарні маніпуляції.
Я по себе скажу, то, что, ты, например, если бы у меня забрали костыли, и я не мог бы пойти ни в туалет, никуда. Но эти люди, что на колясках, это так само. Если у них поломается, им некому сделать, они то же самое. Будут идти в туалет, ну, извините, под себя.
Акція протесту буде тривати доти, доки владники не виконають вимог інвалідів-спинальників, а саме виділять кошти на автомобіль, який би міг об'їжджати візочників у Чернівцях і на місці ремонтувати візки. Також ініціатори акції вимагають виділити 380 тисяч гривень для придбання пересувної майстерні для візків, яка обслуговувала б людей в області. Нині ж голова громадської організації «Безбар'єрне місто» Андрій Шевчук продовжив голодування ще на 10 діб. Каже, готовий йти до кінця, аби на буковинських інвалідів врешті-решт звернули увагу. Натомість минулого тижня під час прес-конференції заступник Чернівецького міського голови Олександр Паскар зазначив, що автівку придбають для комунального центру «Турбота», де й ремонтуватимуть засоби пересування інвалідів. Анастасія Кокоячук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Тролейбусне управління Чернівців отримало ліцензію на автобусні перевезення. Таким чином, міська влада намагається ліквідувати монополію на пільгове перевезення, яка склалась в обласному центрі. Закупили два автобуси, які передали тролейбусному управлінню. Вони вже найближчим часом виїдуть на маршрут.
Чернівецьке міське тролейбусне управління має також здійснювати перевезення мешканців Чернівців автобусами, для того, щоб у нас не було страйків, щоб не було заблокопаралізовано рух в місті, да, і таке інше. Крім того, ви знаєте, що є проблеми з питаннями пільгових перевезень і механізму на сьогоднішній день, згідно якого ми би приватним перевізникам могли компенсувати пільгове перевезення, не існує. Тому Але ми можемо це робити нашому комунальному тролейбусному управлінню через фінансову допомогу для того, щоб компенсувати їхні видатки, які вони несуть при перевезеннях пільговиків, так як, власне, сьогодні є з тролейбусним транспортом. Да? Тобто всі пільговики їздять безкоштовно.
Автобуси, які нині закупили у сусідній Румунії, вже вживані, утім повністю готові до роботи. Коштує один такий транспортний засіб близько 20 тисяч доларів США і вміщує 60 пасажирів.
Ставилось питання в минулому році закупки 5 автобусів цього класу для перевезення пасажирів, щоб тролейбусне управління потихеньку нарощувало кількість автобусів і йшло заміна приватного перевізника на комунальне підприємство. Чому? Тому що з комунального підприємства легше треба спитати, там і облік, і витрати, і доходи, там все явно, все відкрито.
Вже найближчим часом, аби вирішити питання пільгового перевезення населення, 13 маршрутів, які здійснюють перевезення пільговиків, передадуть на баланс Чернівецького тролейбусного управління, зазначив чернівецький міський голова. Таким чином, в маршрутках матимуть змогу їздити пільговики без обмеження по кількості. Анастасія Кокоячук, Анастасія Федорюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». У нещодавно збудованому чернівецькому притулку для тварин виявили недоліки. Будівлю здали в експлуатацію лише півроку тому, а тут вже відлущилась штукатурка, потік дах та з'явилась пліснява. Нині друга черга будується тими ж забудовниками. Чим це загрожує, розповість Анастасія Кокоячук.
Минулого тижня в одній із соціальних мереж з'явилося фото багатостраждального притулку для тварин у Чернівцях. В сторону забудовників закидали, що роботу вони виконали недобросовісно, а чиновники були замішані у корупційних схемах при розробці проектно-кошторисної документації.
За результатами даної інформації було прийнято рішення комісійно розібратися в цьому питанні, що й було виконано в суботу, в тому числі в моїй присутності ми виїхали в притулок, підняли всю документацію, пройшлись по тим зауваженням. Загальна сума проекту становить 624 тисячі євро, включаючи співфінансування Молдови, Румунії, України бюджетів, це 694 тисячі 114 євро. Сюди включається, це сума всього проекту, який включає як будівництво даного закладу стерилізаційного, так і ряд інших заходів. Це і майданчик для вигулу собак, і ряд інших проектів, які реалізовувалися в Бельцях, це в Молдові, в Румунії, ну і, зокрема, в місті Чернівці. Значить,
Причиною виявлених недоліків владники називають погоду.
Те, що було опубліковано і показано, вода на підлозі, в першу чергу, це що найбільш таке резонансне було, воно пов'язано із певними, можливо, технічними проблемами із витяжкою. Хочу зауважити, що даний стерилізаційний центр зданий був в експлуатацію ще взимку. І як будь-яка інша нова будівля, певні недоліки в будівництві вони проявляються з часом. Тому забудовник ні в якому випадку не позбавлений зобов'язань до виконання отих недоліків, які виявлені були тільки зараз, через півроку, фактично після введення його в експлуатацію. Оскільки ці дощі якраз показали те, що у нас пов'язано із герметичністю витяжної системи.
В цьому випадку забудовник зобов'язаний буде ліквідувати проблеми у притулку, тим паче, що діє гарантійний строк.
Всі моменти, які я на своїй сторінці, а також в засобах масової інформації були показані, сьогодні був забудовник. Він це все собі помітив, фронт робіт він зрозумів. Пообіцяв, що протягом тижня ці моменти будуть усунуті. І сподіваємось на початок будівництва другої черги, закінчення цих вольєрів. Хочу зазначити, що вони вже наполовину десь готові, там ще є певний фронт робіт і все це буде виконано.
Анастасія Кукоячук, Андрій Буліга, телеканал Буковина.
Троє переселенців з Південно-Східної Азії намагалися незаконно перетнути державний кордон. Чернівецьким прикордонникам вдалося виявити порушників за допомогою тепловізора. Аби їх затримати, задіяли службового собаку. Чоловіки віком від 23 до 25 років, громадяни Бангладеш. При собі мали оригінал та дві копії посвідок на постійне проживання на території України, видані в місті Одеса. Осіб доставлено до відділу прикордонної служби для проведення фільтраційних заходів та складання адміністративно-процесуальних документів за спробу порушення державного кордону. Призначати по-новому. Відтепер у Чернівцях обирати на посади керівників закладів освіти будуть тільки на конкурсній основі. Як повідомили у міському управлінні освіти, наразі з директорами трьох дитсадків та двох шкіл завершився контракт і буде оголошено конкурс на заміщення вакантних посад.
Цьогоріч у столиці Буковини вперше проведуть відкритий конкурс на заміщення посад керівників закладів освіти. Виконком міської ради ще в квітні затвердив положення відбору, кажуть чиновники.
На даному етапі розглядається 5 таких претендентів, а саме школа номер 14, гімназія номер 5 і 3 дошкільних навчальних заклади – садочок номер 3, номер 26 і номер 34. Подавати Заяву для участі в цьому конкурсі може необмежена кількість претендентів. Умови конкурсу будуть оголошені, вивішені на сайті як управління освіти, так думаю, що і навіть міської ради, в засобах масової інформації.
Претендент на посаду директора школи чи дитсадка повинен мати не менше 3 років педагогічного стажу, вільно володіти державною мовою, а також подати перспективний план розвитку навчального закладу. Контракт укладатимуть терміном на 3 роки. Утім, успішність реалізації такого конкурсу поки що під питанням.
І, як завжди, все нове, воно сприймається з настороженістю, тому що вчительський колектив, і учнівський, і батьківський колектив, вони звикають, звичайно, до того завідувача садочком або директора, і якісь зміни, вони не бажані, тому що вони вважають, що буде хуже. Я щиро вірю в те, що цей конкурс дасть можливість знайти більш фахівців із молодих вчителів.
Натомість, аби уникнути фальсифікації результатів, головний освітянин міста запевнив, що процес відбуватиметься прозоро та чесно.
Запевняю і чітко озвучую, нікому ніякі місця не обіцяні. Більше того, якщо керівник, у якого закінчився контракт, але за якого батьки і колектив так ратують, що він ще готовий працювати і сам керівник хоче, ніхто не забороняє цьому самому керівнику подавати документи на цей конкурс, вигравати з величезним запасом, отримувати контракт на 3 роки і далі продовжувати.
Скільки буде претендентів, освітяни ще не знають. Додають, у серпні проведуть конкурс з онлайн-трансляцією за участю педколективів та батьківських комітетів. Мирослав Солонар, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
У Чернівцях пройшов перший благодійний фестиваль «Чернівці Open Market». Організатори пропонували містянам цікаві дрібнички для дому, одяг, смачну їжу, музику та розважальну програму. Усі зібрані кошти на заході передали на лікування маленької Наталки Малиш, яка потребує термінової операції для відновлення слуху.
Маленька чернівчанка Наталка Малиш не чує на обидва вуха. Їй можуть допомогти кохлеарні імпланти. Вартість одного разом з операцією – 35 тисяч євро. Та це непідйомна сума для батьків дівчинки. Допомогти Наталці почути світ вирішили громадські активісти, котрі вирішили в обласному центрі влаштувати благодійний фестиваль.
Можна якісно відпочити, при цьому досить за символічну суму вхід вартує всього 20 гривень, тобто зможуть люди відпочити і побачити, долучитися до доброї справи, при цьому відпочивши.
Територія фестивалю була поділена на 4 зони. Шопінг – тут можна було придбати речі та хендмейд-дрібнички для себе та для оселі. Далі зона зі смаколиками – від традиційних страв з мангалу до заморських делікатесів. Гості з Києва привезли до Чернівців королівські креветки, а справжні гурмани спробували устриці. Розважали чернівчан діджеї та музичні гурти. Не забули і про наймолодших відвідувачів.
Дуже багато діджеїв, дуже багато команд і артистів будуть виступати. Програма насичена, є місця для відпочинку з дітьми. У нас для дітей безкоштовний вхід, тобто ми дуже раді, що люди підходять і залучаються разом з дітьми, і тут є чим зайнятися. Поприїжджали люди з інших міст, є ведучі з іншого міста. Формат цей для міста новий. Маємо надію, що він приживеться. Формат поєднання торговлі якимись речами, а також їжею з музичними акціями.
Понад 30 учасників зголосилися взяти участь у благодійному фестивалі. Кажуть, не злякав і незвичний формат, і коштів за оренду торгових наметів було не шкода.
Будь-який благодійний вчинок, да, він ніколи не йде в мінус, він все одно йде там плюс до карми, чи хто як що вірить. Я думаю, що це завжди хорошо. І це тобі дасть набагато більше шансів, ніж ти просто сів і пожалів цих грошей чи ще щось таке.
У перший день фестивалю прийшло небагато чернівчан. Нарікали, що було замало реклами. Та ті, хто таки його відвідали, залишились задоволені. Відпочили добре, а головне – з користю.
Цікаво, ми з дітками. Весело. Шкода, що реклами було мало так. А взагалом цікаво.
Так, я думаю, що в цьому, хто спланував цей фестиваль, організатори цього, вчинили досить правильно і логічно. Тобто і допоможемо дитині, відповідно, врятувати її життя, і відпочинок, само собою. Ну.
Пробуємо кексики шоколадні, <laughs> відпочиваємо, лимонад дуже смачний. Діти пригали на джампінгу там.
Благодійний фестиваль тривав впродовж 2 днів. Всі зібрані кошти за вхід на територію та за оренду торгових приміщень організатори передали на лікування маленької Наталочки. Всього вдалося зібрати майже 12 тисяч гривень. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
12 спортсменів-аматорів із різних міст України взяли участь у змаганнях з богатирського єдиноборства. Аби визначити переможців, до столиці Буковини завітав і володар титулу «Найсильніша людина планети» Василь Вірастюк. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Аби з'ясувати, хто зі стронгменів-аматорів найсильніший, їм довелося тягнути автомобіль вагою понад 2 тонни на швидкість. Найкращий результат у цьому виді змагань продемонстрував богатир-аматор та учасник АТО Олександр Кочергін. До війни на сході держави він професійно займався пауерліфтингом. Нині ж вирішив спробувати себе у новому амплуа.
Після війни прийшов, почав знову вернувся до спорту. І ось зараз такі, можна сказати, мої такі, ну, після великого віддиху перші такі серйозні змагання. Тяжка машина, ну, я давно не робив таку вправу. Для мене, ну, тягнув колись, але вже то трошки було тяжко, але добре. Справився на відмінно.
Загалом 12 спортсменів взяли участь у силових змаганнях. Та після нелегкого першого етапу на богатирів чекали ще кілька випробувань на межі людських можливостей.
Ваги у нас сьогодні не дуже великі, але для простих людей це є надтяжкі ваги. 6 вправ, стандартні 6 вправ стронгменів всього світу. Це колода, піднімання на 60 секунд на рази, це колесо обертання 360 кілограмів, це коромисло на плечах, вагу переносимо, це буде чемодани, фермерська прогулянка.
Чи не найважчою вправою для стронгменів було підняти штангу вагою з дорослого чоловіка – 85 кілограмів. Та для богатиря з міста Вінниця Євгена Курчуна це не викликало труднощів. За словами спортсмена, єдине, що заважає змагатися, так це погода.
На такому сонці, на такій спеці, то досить важко змагатися. Коли це десь в якомусь ангарі, чи де є трохи прохолода, то легше. Дихати нема чим. Підйом колоди – це лише оверхед, та там, де більшу частину відіграють сила рук, спини нашої. В кого з атлетів що сильніше, той там і виграє. У всьому специфіка спорту, неможливо бути всюди дужим. Є сильні вправи, є більш слабкі.
Найсильніших спортсменів в Чернівцях визначав володар титулу «Найсильніша людина планети» Василь Вірастюк. За його словами, нині Федерація стронгмену України шукає нові таланти серед аматорів.
Незалежно від кількості членів збірної, селекція постійно повинна бути. Постійно повинні з'являтися, пробувати нові спортсмени себе. Так що це нормальний процес для федерації. Ваги сьогодні не такі, звісно, як у професійних спортсменів. Тому сподіваємось, всі зможуть сьогодні себе реалізувати.
А призову трійку на змаганнях з богатирського єдиноборства утворили Євген Корчун, Вінниця, Олександр Кочергін з Чернівців та Назар Федунишин зі Львова. Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація на цю годину. Слідкуйте надалі за новинами на телеканалі «Буковина». Бажаємо вам гарного настрою і тільки хороших новин. Зустрінемось в ефірі.